Чи чули ви про таку практику тиша? Це не просто відсутність звуків навколо себе. Це свідоме включення тиші в своєму житті. Ми часто перебуваємо в стані постійного руху, шукаючи відповіді у зовнішньому світі, у новинах, у людей, у суспільстві, соціальних мережах. І саме через це ми забуваємо прислухатися до себе. Коли я кажу про практику тиші, я маю на увазі моменти в житті, коли ви намагаєтесь знайти внутрішній спокій, заспокоїти розум, очистити його від інформаційного сміття і залишатися лише з собою. Ви зупиняєте цей нескінченний потік думок, дозволяєте своєму серцю і душі розмовляти з вами. Перший крок до внутрішньої гармонії – це усвідомлення того, що в тиші можемо не тільки відпочити, а й почути найглибші частини себе. Важливо зрозуміти, що тиша допомагає нам очиститися, відпустити емоційне навантаження і почути, чого дійсно ми хочемо від цього світу. Тиша також допомагає розпізнати свої справжні бажання, не ті, що були нав'язані оточенням чи суспільством. Коли ми зупиняємось і маємо тишу, ми починаємо чіткіше бачити, які напрямки в житті дійсно для нас важливі. Якщо вам цікаво практикувати тишу, переходьте в телеграм-канал, там детально розписана ця практика для виконання тиші і спокою.